Міша, Міша, навіщо ти це зробив?
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Україна перемагає команду Грузії з рахунком один нуль. Жахливий стан поля, зникле світло на стадіоні, безліч травм у футболістів збірної України та Сергій Ребров у руля команди нічого не завадило нашим хлопцям перемогти грузинів. Звичайно, перемога України – це завжди радість для фанатів. І мені самому приємно, що збірна нарешті досягла хорошого результату. Проте чому ж я тоді почав відео саме з цих слів?
Міша, Міша, навіщо ти це зробив?
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Ви розумієте, від ейфорії фанати футболу дуже швидко все забувають, але перемога над збірною Грузії з мінімальним рахунком для мене не змінює того факту, що Реброву вже давно був час уходити зі своєї посади. При ньому збірна лише деградує. Сьогодні мені дуже сподобався високий пресинг від наших хлопців у першому таймі. Це було цікаво та незвично. Проте саме при Реброві це стало таким. Саме за часів Реброва перемога над грузинами дивує наших вболівальників і сприймається як щось героїчне. В цього тренера є непоганий підбір виконавців, та глибину цього складу гарно продемонстрував цей матч. Таловєров і Калюжний провели дуже гідну гру. Особливо хочу виділити останнього. Калюжний справді грав так, як ми чекаємо від кожного футболіста збірної. Він грав і серцем, і душею, і в його діях було видно, що він голодний до перемог у складі команди України.
Привид статевого дозрівання. У мене почали рости вуса.
Давайте повернемося трохи назад, до одного з номінальних лідерів нашої збірної. Чесно, ви можете зі мною не погодитися, проте до першого голу мені хотілося сказати, що Мудрик знову проводить жахливу гру. Безтолковий футболіст, який робить якісь незрозумілі дії на полі, це характеристика Міші в дев'яносто п'яти відсотках матчів в цьому році. І сьогодні знову були такі моменти, де хотілося кричати про це на всю квартиру. Команда виходить в атаку три в чотири, і замість передачі Мудрик обирає пробивати з незручної позиції. Коли проходить по флангу, його навіси йдуть в нікуди, оскільки він заганяє себе в незручне положення для подачі. Проте своїм голом у цій грі він зміг себе реабілітувати та отримав лева матчу після гри, з чим я кардинально не згодний, але Мудрик забив, і це вже добре. Непогано моментами працював у пресингу, мабуть, в Челсі його навчили це робити. Ну і знову ж таки, переможний м'яч. Сподіваюсь, в майбутньому це буде відбуватися з Мішою якомога частіше.
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
Це мій емоційний стан після гри і відповідь всім диванним експертом.
Ще про кого хотілося б поговорити, це про капітана нашої збірної в цьому матчі. Матвієнко діяв дуже дивно під час захисту біля своїх воріт. Він майже не зустрічав суперників, через що грузини створювали небезпечні моменти поруч із нашими воротами. Нам пощастило, що вони ніяк не могли потрапити в площину. Ну і, звичайно, дякуємо Трубіну. Ще з негативних моментів також виділю дуже дивні подачі з кутових. З нашими рослинами.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
З нашими рослими гравцями ми чомусь ніяк не могли перебити першу стійку воріт грузин. Я не розумію, чому ми не навішували в центр штрафної чи на дальню стійку, бо на другому поверсі ми сто відсотків мали перевагу, але цим взагалі не користувалися. Знову ж таки, привіт пану Реброву. Нам потрібно вдосконалюватися, а з нашим тренером, на жаль, я не бачу майбутнього розвитку збірної. Роздратований в цьому матчі Кварацхелія, а під час гри було видно, як зіркового грузина дратувало, що в нього та його команди нічого не виходило. Так ось, роздратований в цьому матчі Кварацхелія в наступній грі вже може не пробачити нашу команду, якщо ми не виправимо помилки, які допустили навіть у переможній нашій грі.
Цю групу, до цього, та цей, до, до, в, в, цей, в цьому кримінальному угрупованню, угрупованню.
Повірте, я насправді, як і ви, безмежно радий перемозі. Проте я не можу радіти, що один гол Мудрика подарував Реброву ще час для керування українською збірною. Одна гра нічого кардинально не змінює, але, на жаль, цей матч і один гол Мудрика надасть змогу Шевченко знову розповідати казки про те, що він бачить прогрес у збірної.
Міша, Міша, навіщо ти це зробив?